Спостерігаєте за матчем у рамках однієї тридцять другої фіналу Кубку Є К В. Це є другий по е, значимості турнір у е, європейському клубному саме волейболі. І сьогодні суперником нашого українського колективу вводить м'яч у гру. Як ми бачимо, верхній трос сітки стає у пригоді Житичі-Полісся. І перше очко для українського колективу. Номер п'ятий Матія Міланович. І тим самим приносить очко
Загальні враження після гри найкращі, емоції усіх нас зашкалюють, тому що дуже важлива для нас перемога. Усі ми дуже довго прагнули перемогти вчора. І видався дуже важкий та нервовий матч. Зіграли п'ять партій. Дуже нас порадувала підтримка. І дуже вдячний вболівальникам за те, що вболівали за нас. І це, ну, дійсно є історична перемога для клубу.
Миколи Рудницького. одинадцятки Житичі-Полісся. Знову ж таки, дуже неприємна пануча, але є доведення від сербів. Скид подана. Так, пам'ятаємо, що чимало іменитих та досвідчених гравців грали у сербському колективі, але цьогоріч його захищають наші суперники. Номер одинадцятий Зарко Убіпаря. Силова у його виконанні. Лубан доводить, Віліманович допасовує за голову, Шаповал через подвійне атакує, і тут дещо дезорієнтувалися Савовський у дуеті з Баяндічем. Волейбол ю а – це найкращий медіаресурс про волейбол в Україні та світі. На волейбол ю а ви знайдете останні новини, результати трансляції до мінімального двадцять два двадцять три. Неймовірно гаряче завершення першого сету нас з вами очікує. Ну і саме Микита Лубан продовжує подавати. Непогана силова! Ейс! Виконання чотирнадцятки житомирського колективу по сербського колективу. Атака від Житичі-Полісся. Блок накриває Алана Дідовича, але розіграш продовжується. Ще одна нагода атаки буде для Войводини. Скидка! Наш подвійний блок працює. І що у нас тут? Ну, Лубан доводить ідеально на Вілімановича, то асистує на Алана Дідовича. Пом'якшує спроба атаки від боснійця. Відповідь від наших суперників. Височенна атака. Догравальний сербського колективу, і це дозволяє житичам скоротити відставання до двох очок. Продовжує подавати Андрія Віліманович.
І на центрального блокуючого Житичі-Полісся ми поспостерігали. Андрій Рудіч впирається у...
Перш, перший матч виявився доволі цікавим. Було зіграно п'ять партій, ми перемогли. Попереду ж матч, я, ну, я гадаю, буде ще важчий, тому що ми будемо грати в Сербії і, ну, будемо вижимати максимум, щоб і там виграти і пройти далі.
Саме Жешув ласкаво прийняв наш колектив і е, дав у розпорядження свою ігрову арену. Ну, а вже матч відповідь пройде у Сербії першого листопада. Будемо спостерігати за тим, як команди гратимуть вдруге. Віктор, ми бачимо, це поки що працює. Віктор Шаповал на подачі для українського колективу. Доведення від е, сербів. Атака з задньої лінії. Піднімається м'яч у захисті Дідовичем. Уробко допасовує. Шаповал з задньої лінії пробиває. Знову ж таки захист від наших опонентів. Не надто вдало допасування. І це чотири торкання. Чотири торкання з боку Войводини. Матч Андрій Оробко ставить ефектну крапку у цьому протистоянні. Друзі, ми вітаємо Житичі і вітаємо усю українську спільноту з цією великою перемогою у рамках Кубку Є К В. три два. Неймовірно виснажливий, інтригуючий, але натомість який ж яскравий матч ми з вами поспостерігали. Нагадую, що між цими колективами